Вставайте, вставайте, браття мої милі, погляньте на небо, вже зоря зійшла, ясним промінням б'є в нашу родину, хвилини не гайте, спішіте сюди. Ясним промінням б'є в нашу родину, хвилини не гайте, спішіте сюди. Дитя народилось нам в яслях на сіні, Цар правди на землю зійшов із небес, спасати народи з гріхів, визволяти, на волю пускати люд праведний весь, спасати народи з гріхів, визволяти, на волю пускати люд праведний весь. Погляньте, здалека мудреці надходять, цінні дарунки для нього несуть, а воїни царські в степу переходять, на допит невинних палати ведуть. А воїни царські в степу переходять, на допит невинних палати ведуть. Та їх не злякають тортури ні муки, ні підступи лживі Ірода царя. Їм Дух Божий ласки дорогу торує, до цілі приводить ясная зоря. Їм Дух Божий ласки дорогу торує, до цілі приводить ясная зоря. Спішіте і ви свій дарунок віддайте малому дитяті Ісусу Христу. Він висушить сльози заплаканій ненці і добром наділить хвилину тяжку. Він висушить сльози заплаканій ненці і добром наділить хвилину тяжку.
Прийшло Різдво у нашу хату.
І я йду до мами з татом, веду своїх уже дітей
до найрідніших двох людей. У хаті пахне пампушками.
Так знаю, добре тільки у мами. У нас і онуків вона чекає.
Це більше радості немає.
І коляду співає тато, лунає сміх Різдва і свята.
Свята вечеря на столі, сидять дорослі й малі.
Хоч же доросла я людина, біля батьків я все ж дитина.
Тут не біжить нікуди час.
Тут як в дитинстві все у нас.
Вогонь Різдва горить, палає, колядка поміж всіх лунає.
І так спокійно тут мені, як більш ніде на всій землі.
Щоб Ісус маленький, що родився нині, приніс щастя і радість всій вашій родині, а й вашу хату зло поминає, живіть в мирі й злагоді.
Христос ся рождає!
Славімо Христа!